Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ціни, а саме про мої ціни і взагалі як складається ринок з авто і чому тут такі різні ціни. Почнемо з того, що є авто на українських номерах, на них самі дешеві взагалі ціни можуть зустрітися в основному, тому що це авто їжджені. Яка різниця між їждженим авто і авто на транзитах, думаю, вам об'ясняти не треба, ви самі маєте це знати. Звичайно, більшість авто з Європи набагато в кращому стані, чим вже ті, що їздили тут. Хоча, звичайно, різні варіанти бувають. Далі, по ринку. Чого, допустимо, от в мене цей гольф, я його віддаю для вас, для підписників, за 7900 доларів. Це в мене 1,6 дизель на панорамі, на алькантарі, на всіх ділах. Чого такі гольфи, от в мене 7900, а вони зустрічаються по 9 тисяч, по 8500. Тому що, ну, наприклад, в мене така стратегія. Я приганяю машину і накидаю на ній максимально небагато, щоб вона була доступна і щоб в мене її швидко купили, швидко забрали, і це і мені вигідніше, і людина приїде і купить, отут в мене 240 пробіга, реально гарний стан, і людина собі купить реально гарну автівку. Давайте взагалі зараз пройдемося по всім машинкам, які в мене тут ціни. Почну знов таки з гольфа, 7900 його віддаю. Далі Пасати. На Пасати B7 ціни стартують від 11 до 13 тисяч. Це в мене ще й на максимальних фарах, на автоматі, на кожі, на всіх-всіх ділах. Задня камера, реально все є, навіть електроляда. Я його віддаю за 10 тисяч доларів. Таких цін немає. Знов таки, я просто хочу, щоб в мене був оборот, так сказати, щоб я побистріше від цієї машини, так сказати, і збавився, і купив нову. Далі, Grand Scenic. Ці Grand Scenic, сьогодні ходив по авторинку, 1,6 бензин там 7-8 року стоять за ціною 5900, 6, 6200. У мене дизельна машина, 1,5 дизель за ціною 5950 на старті, плюс невеличкий торг. Ну і ще у мене Astra. Чим в мене тут на неї приваблива ціна? Того, що в мене вона на ксенонах, на автоматі, на 17 дисках 9-го року, і я її також віддаю за 7900. Також таких цін на такі машини, на такий стан немає. Тут у мене ще й до 200 пробіга. До речі, всіх авто у мене тільки оригінальний пробіг, і в мене завжди є підтвердження на цей пробіг. Того ось такі у мене ціни, а давайте зараз ще зрівняємо ще деякі авто. Але ж діло тільки в цьому, звичайно, що ні. Самі можете зайти на Mobile Day і подивитись на ціни на авто. Там може, ну, допустимо, Passat крашений, того мені його вийшло так взяти дешевше, так скажемо. Не, крашений не сильно, не лякайтесь, там пару елементів, але ось ціна суттєва, суттєва, 2000 доларів різниці. Так само ви самі можете зайти на Mobile Day і подивитися там ціни на будь-які авто. Там може бути Golf Plus, допустим, за 900 євро, але там буде якийсь рижик або пробіг під 300 тисяч. А може бути за 1900 євро, але там також може бути якийсь нюанс. Тому кожен як де купить, так потім і ставить. Звичайно, Ну, хто якщо хоче заробити, хтось 100 доларів, хтось під 1000. Ну, в основному зараз заробляють люди менше, тут до 500 доларів. Також давайте ще поговоримо про машини там з Швеції. Звідти машини получаються дорожчі. Чому? Тому що з Норвегії, Швеції, Швейцарії, тому що доставка набагато дорожча, там від 1000 євро стартує доставка, плюс там машини дорожчі, звичайно, там трошки краще стане, і того там, наприклад, такий Passat Швейцарії може стоїти 15-14 тисяч. Є такі ціни, зустрічаються за B7, але там буде якийсь, можливо, кращий стан. Звичайно, це все відповідно. І, звичайно, якщо ви берете авто не на все собі життя, то можна взяти і там знайти і подешевше, і від'їздить воно точно так само. Того ціни на авторинку залежать не тільки від машини чи від продавця, а ось просто від різних умов. Наприклад, хтось купив машину дорожче, мусить її продати дорожче. Хтось купив дешевше, віддає дешевше. Комусь вийшла дорога доставка, зараз ще курс. Зараз, на мою думку, авто будуть дорожчати, тому що реально курс, крос-курс саме, він дуже великий. Продаєш машину за долари, міняєш на євро. Ну, це таке, це вже там наші внутрішні якісь проблеми. Що важливо в кінці отримати, це щоб ви, клієнт, отримав авто гарне за адекватним прайсом. Ось це моя ціль. Того я так і стараюсь, того в мене там авто по доступним цінам. Я менше заробляю, але ось в мене частий оборот авто. Того, якщо вам потрібне авто з Європи, звертайтеся. Також ви побачили, які в мене є авто. У мене ще є Міганчик третій 16-го року, також я його віддаю за 8900, 16-го року Міган. Скоро буде Міган четвертий, Гольф Плюсик, багато машин їде. Того залишайтесь, підписуйтесь. Я думаю, я трошечки ясно розклав, плюс-мінус по цінам. Хто щось не поняв, питайте або питайте, що вам ще розказати. Всім гарного дня, до побачення.